Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні в програмі. Виступ шамана біля посольства США в Москві виявився не мітингом і не концертом, а презентацією кліпу. Так мерія Москви змогла обійти власну заборону на публічні заходи. Цей документ відкриває перед жителями Росії нові можливості. Чи побачимо ми презентацію кліпу «Росія без Путіна»? У Сочинських горах моторошний силует на все небо налякав туристів. Всі задаються питанням, це друге пришестя, чи це просто прийшли по Путіна? І нарешті щось незрозуміле відбувається і в Костромі. Що це? Новий російський вид спорту? Чи саме так і виглядають традиційні російські цінності? А тепер поговоримо про ці та інші новини докладніше. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Дуже вам за це дякую. Ну що ж, у п'ятницю в столиці Франції Парижі відбулося урочисте відкриття літніх Олімпійських ігор. Ви знаєте, як на мене, відкриття вийшло яскравим, атмосферним і дуже сучасним. Враження навіть не зіпсував дощ, який лив протягом практично всього свята. І за цією подією спостерігали сотні мільйонів людей на всій планеті. І знаєте, якщо ці люди отримували задоволення, дивлячись на те, що відбувається, то в країні, де почуваються погано, коли комусь добре, і навпаки, відкриття Олімпіади в Парижі розкритикували. Прокоментувала відкриття Олімпіади в Парижі Марія Захарова. Вона назвала його навіть не дном, а дном е, сени. Судячи з коментаря, під час перегляду Марія Владимировна все ж таки відкрила абсент, який залишала на Новий рік. Судіть самі, для початку до Марії Захарової прийшов вершник апокаліпсису. Цитата мовою оригіналу: «На шоу флаг олимпийского движения нес всадник апокалипсиса, подраскрывший формат конца света. Французским специалистам он представляется цифровым. Когда человек будет скинут с пьедестала, мироздание роботизированной моделью с искусственным интеллектом вместо души». Кінець цитати. Ух, так ось ти який, делірій. А взагалі не можна чиновнику такого високого рангу припускатися таких непробачних помилок. Ну який це вершник апокаліпсису? Вершник апокаліпсису виглядає ось так. Тут же не переплутаєш, правильно? Але найбільше Марію Захарову обурило не це. Цитата, знову ж таки, мовою оригіналу. «Одним из главных перформансов Олимпиады стало эл гэ бэ тэ-глубление над святым для христиан сюжетом, Тайной вечерей, последним ужином Христа. Апостолов изображали трансвеститы». Кінець цитати. Ну тут прям Марію Владимировну понесло. Тут варто нагадати, що таємна вечеря – це не православна ікона, це розпис роботи Леонардо да Вінчі. І зробити цей розпис його попросив не Бог, ні. Це було людське замовлення. Розпис Леонардо замовив його патрон, герцог Лодовико Сфорца та його дружина Беатріче де Есте. Але хіба Марію Захарову це цікавить? Не приховую, я чекав коментарів з приводу відкриття Олімпіади від Дмитрія Медведєва, але на той момент, коли я записую це відео, він досі зберігає мовчання. Останній запис в його телеграм-каналі присвячений тому, що Джо Байден зняв свою кандидатуру з виборів. Тому, можливо, Дмитрій Анатолійович ще святкує. А з іншого боку, це може бути і традицією. Адже, ну, Дмитрій Медведєв звик під час відкриття Олімпіади відпочивати та дивитися сни.
Так, хтось назвав деякі моменти відкриття Олімпіади в Парижі надмірно провокативними, але знаєте, як на мене, ці моменти – це точно не про вершників апокаліпсису і не про трансгендерів. Це про свободу, про те, що тебе завжди приймуть як рівного, яким би ти не був. І тому, саме тому, в відкритті Олімпіади брали участь найрізноманітніші люди, знамениті і, напевно, ті, кого знають не всі. Люди з різною орієнтацією, чоловіки і жінки, молоді і вже в поважному віці, люди, сповнені сили з обмеженими можливостями. І так, всі вони різні, але саме це і робить наш світ різноманітнішим і багатшим. Але ні Марія Захарова, ні її колеги по розпаду особистості так не вважають, а більшості жителів Росії, хто дивився відкриття Олімпіади на Ютуб, воно здалося най, ну, не динамічним і навіть затягнутим. Але цьому є просте пояснення. В Росії почали сповільнювати Ютуб. Так, різко впала швидкість завантаження відео на Ютуб, особливо в форматах ейч ді чотири ка. Що цікаво, ще дванадцятого липня, наприклад, депутат Держдуми Хінштейн розповідав, що це саме Ютуб винен у падінні швидкості. А вже двадцять п'ятого числа він назвав це, цитата, «вынужденным шагом, направленным не против российских пользователей, а против администрации иностранного ресурса, который по-прежнему считает, что может безнаказанно нарушать и игнорировать наше законодательство». Кінець цитати. Забавно, мені завжди здавалося, що якщо хтось порушує законодавство, то потрібно зібрати докази і йти до суду, правильно? А тут без суду і слідства просто вирішили уповільнити. Цікаво, чи пошириться ця практика, чи будуть сповільнювати в Росії підозрюваних у злочинах? Ну, як з Ютубом, ну, не вийде, звичайно, але гирю на ногу можна повісити. А взагалі, за повідомленням деяких джерел, рішення про повне блокування Ютуб в Росії готується до жовтня. А до цього часу триватиме уповільнення відеохостингу. До речі, Дмитрий Песков дванадцятого липня теж говорив, що Р Ф не планує обмежувати доступ до Ютуб, і ось його обмежили. А ще Дмитрий Песков навіщось повідомив, що в Росії не йдеться про мобілізацію. Висновки робіть самі. До підготовки російського суспільства до блокування Ютуб підключили і важку артилерію. Рамзан Кадиров по поличках розклав, що потрібно зробити з Ютуб у Р Ф.
Ютуб надо не замедлять, да, надо сегодня закрыть к чертовой матери, да, и все, да, и все, да. И, и легче будет нам, да, без Ютуба.
Рамзан Ахматович, можно еще раз спрошу? Вы говорили, нужно развивать социальные сети свои, но они не развиваются. Как вы думаете, почему?
Потому что мы самые топовые, да, он, артисты, актеры, футболисты наши, наши, да, которые есть, сидят на, да, он, их соцсетях, да, он, поэтому не развиваются, да, он. Вот если мы сделали бы так, чтобы они сидели на наших, там, то развивалось бы там. Мы, мы, если мы закрыли бы все, как в Китае, как в других местах, там, то развивались бы наши сайты. Да. Вот в Китае, да, он, все запретили, запретили, все, да, они вынуждены сидеть на этом.
Ні, ну залізна логіка. Щоб щось розвивалося, потрібно щось заборонити. І нехай хтось спробує заперечити. Цього шайтана спіймають і віддадуть синові Кадирова. А взагалі Рамзана Кадирова можна зрозуміти, я серйозно. Йому Ютуб не цікавий. Не цікавий йому Ютуб. Йому, його подопічним, більше подобається Тік-Ток. А ще в зв'язку з сповільненням Ютуб тепер все частіше в російських офісах можна буде почути, ну, такий діалог: чим на вихідних займався? Та кіно на Ютуб дивився. І як тобі? Та я не знаю, я поки що тільки заставку подивився. А може, все буде ще складніше. І подивитися якесь відео на Ютуб в Росії стане справою всього життя. Почав дивитися, коли тобі стукнуло двадцять, закінчив дивитися твій онук. А ось той, чий канал на Ютуб вже давно заблоковано, Володимир Соловйов, не згоден із Кадировим в тому, що потрібно брати приклад із Китаю. Йому щось взагалі перестав Китай подобатися.
Китай сказал, мы не будем ни с кем в союз военно-политический особенно входить. А вообще это неправильно. Мы должны им сказать сейчас особенно. Вот перед вами маячит серьезная опасность, Китай. Мы от вас не откажемся и не отказываемся. Но давайте, в конце концов, форми- формировать союз.
Я очень хорошо отношусь, очень хорошо отношусь к Китаю.
Вот так, как, как они сформировались в Японии.
Можно детский вопрос? Как платежи хорошо пошли с Китаем?
Ну вот я тебе и говорю об этом.
И второй детский вопрос.
Я, ты же, ты же у меня снимаешь, да.
Скажи, пожалуйста, да, а вот те беспилотники, которые наносят поражение, в том числе нашим войскам, они где производятся?
В том числе мы должны...
Той же самой фирмы, что которая
Да, да,
Совершенно верно.
наносит им, да.
да, есть такая проблема, есть
Та же фирма ди джей ай.
Так же, как ситуативный друг Эрдоган.
такая проблема.
Он, прости, пожалуйста, он технику заодно кому поставляет?
Нет, мы все... После,
Да, частный бизнес.
Не, ну Эрдоган хотя бы ситуативно говорит, что он ситуативный.
после войны мы...
Ситуативно.
Ну ладно, ладно, вы, вы не надо вот как вот здесь черное и белое.
А этот гора горец.
К сожалению, черного-белого не бывает. Мы в том числе сами влезли в этот глобализм, втащили все страны, окружающие нас.
Минус, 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 минус.
Китайцы туда раньше нас втащились.
Минус. Сейчас война идет.
И для нас, да, для нас война.
А вот Северная Корея говорит, мы с вами плечом к плечу в одном окопе.
Ага, тобто ті, кого Росія вважає своїми союзниками, з нею за гроші? Та ти що? І тільки Північна Корея по любові? Ух ти! Помиляється Володимир Рудольфович. Північна Корея теж доїть Росію по максимуму, і коли продає Росії старі боєприпаси, і зараз, коли почала заробляти на російських дітях. двісті п'ятдесят російських школярів написали есе про роль Росії в багатополярному світі і виграли що? Поїздку в табір у Північної Кореї. Ось що розповідає мама однієї з переможниць. Цитата. «Аліна дуже відповідальна дівчина, розуміє роль Росії в сучасному світі. Вона дуже пишається своєю країною і має всі навички спілкування та запаси соціального інтелекту. Вона дуже цікавиться Кореєю. У нас була мрія накопичити грошей і з'їздити у Південну Корею. Ну ось перший щабель, подорож до Північної». Кінець цитати. Клас. Мрії збуваються. Впевнений, що мрія побачити Південну Корею стане ще сильнішою після відвідин Північної, а з іншого боку можна зрозуміти маму цієї дівчинки. Вибір відпочинку для жителів Росії зараз невеликий. За кордон не поїдеш, тому або сидячи в Північної Кореї, або стоячи на курортах Краснодарського краю. Ось так це виглядає.
Погодьтеся, ну так скрепненько, плечем до плеча, пупок до пупка. Де ще можна відчути таке єднання російського народу? І поки російські діти їдуть до Північної Кореї, щоб побачити, який вигляд скоро матиме Росія, у самій Росії думають над тим, як зробити її світлішою. Мова не про встановлення вуличного освітлення. Глава головного управління М В С у Подмосков'ї Віктор Пауков поставив завдання, цитата, «осветлить Московскую область для того, чтобы она не зачернялась, так сказать, иностранными гражданами». Кінець цитати. Про це розповів його представник.
Во вторник присутствовал на коллегии расширенной ГУВД Московской области, и наш непосредственный начальник Виктор Кузьмич Пауков отмечал, что данное направление находится на особом контроле, находится на особом контроле у президента, у министра внутренних дел. И сейчас рассматривается ряд законопроектов для ужесточения мер принудительного характера для иностранных граждан, которые нарушают законодательство. Как было отмечено, основная задача, как он сказал, говорит, осветлить Московскую область для того, чтобы она не зачернялась, будем так сказать, иностранными гражданами. Это основная задача.
Яка крута ініціатива. І головне, в ній ні крапельки ксенофобії. Взагалі немає. Щоправда, виникає безліч запитань, а що мається на увазі під освітленням? Як відбуватиметься цей процес? І чи торкнеться він тільки темненьких, які приїхали з інших країн? Чи жителі Дагестану та Інгушетії, наприклад, теж потраплять під роздачу? Чи з'являться на вулицях патрулі-освітлювачі? І чи буде в них із собою палітра кольорів, щоб вони чітко могли визначити, чи потрібне цій людині освітлення, чи можна її поки що відпустити? Впевнений, що і корінні москвичі напружилися після цієї новини. От як бути тим, хто встиг засмагнути за кілька літніх місяців? А ще думаю, що на цій новині піднімуться салони краси в Москві та Московській області. Охочих трохи освітлитися самостійно, щоб не бути освітленим поліцією, стане набагато більше. І найголовніше, а як ви збираєтесь освітлювати іноземних громадян, які вже отримали російське громадянство? Відповідь на це запитання є в Олександра Бастрикіна. Він запропонував у пріоритетному порядку відправляти іноземців, які набули російського громадянства, в зону С В О. Користувачі мережі одразу ж виступили з пропозицією відправити на так звану С В О, будь ласка, Стівена Сігала, Джефа Монсона, Роя Джонса-молодшого та Жерара Депардьє. А ну а що? Хлопці ще не дуже старі. Настав час відпрацювати за халявні квартири і нагороди, правильно? Тим більше, що кількість російських військових скорочується і на фронті, і в тилу. Аннушка вже пролила масло. Затримано колишнього заступника міністра оборони Дмитрія Булгакова. Судячи з усього, це фото зробили просто під час затримання. Булгакова заарештували у справі про корупцію і помістили в СІЗО Бутирка в Москві. Він обіймав посаду заступника міністра оборони з дві тисячі восьмого по двадцять четвертий рік, а з дві тисячі десятого керував роботою з забезпечення російських військ озброєнням і технікою. А ще він близький друг Сергія Шойгу.
А судячи з цього фото, дуже-дуже близькі. Прям голову на плече поклав, ніжиться. Затримано ще одного колишнього підлеглого Шойгу, главу військово-будівельної компанії Міноборони Андрія Бєлкова підозрюють у зловживанні повноваженнями під час виконання держоборонзамовлення. Знаєте, класно це все. Що не тиждень, то когось з Міністерства оборони Росії відправляють або в СІЗО, або на той світ. Молодці. Цікаво, а як себе зараз почуває сам Сергій Кужугетович? Це ж його колишні підлеглі, правильно? Ні, Шойгу, звісно, теж сидить. Щоправда, не в СІЗО, а в Радбезі Р Ф. І, напевно, вони ж йому телефонують, щоб запитати поради або просити про допомогу. Ось він що, тупо морозиться і не бере слухавку? А може, навіть деякі приїжджають до його будинку, щоб поговорити. Як він викручується? Робить вигляд, що втратив пам'ять. Але переживати затриманим військовим Росії не варто, якщо потраплять до в'язниці, прямо звідти можна буде знову вирушити на улюблену роботу. Правда, не в кабінет, а на фронт. Але все ж таки. І навіть якщо вони загинуть, пам'ять про них в Росії залишиться. У Держдумі запропонували друкувати на грошах портрети загиблих військових в Україні. Цю пропозицію озвучила депутат Держдуми Яна Лантратова. Слухайте, ні, в них точно серед депутатів проходить якийсь негласний конкурс на найбільш ідіотську ідею. Я серйозно. І оце, ну, така заявка на перемогу. А як обиратимуть, кого друкувати на грошах, а кого ні? У них же конкурс зараз сто тисяч осіб на місце. Можемо пофантазувати, звісно. Зазвичай не тільки зображення людини розташовується на грошовій купюрі, там ще є якесь знакове місце, правильно? Тому можна на купюрі розмістити фото Захарченка і поруч кафе «Сепар». Або Моторолу, і поруч ліфт. А може навіть увічнити ще живого Віктора Медведчука. Щоправда, це вже буде купюра не в сто рублів, а в тридцять срібняків. Можливо, у вас будуть варіанти, кого і як розмістять на російських грошах, напишіть про це в коментарях. А ще, знаєте, мені здається, що якщо в Росії реалізують цю ідею, то поняття «брудні гроші» набуде нового сенсу. Ну і нарешті жебраки в Росії зовсім по світу підуть, якщо такі гроші з'являться. Ніхто їм більше не кине в коробку сто рублів. Тому що ось так сидить жебрак, іде повз людина. Молодий чоловіче, киньте на прожиток сто рублів. А він такий: ні, своїх не кидаємо. Якщо когось надрукують на грошах, то комусь доведеться задовольнятися і плакатом біля будинку. Ось таким, як цей, який встановили загиблому хлопцеві з Тамбовської області, якому було вісімнадцять років. Ось дивишся і розумієш, ага, так, воно було варте того. Той випадок, коли плакат його встановлення коштують дорожче за будинок і за життя. Не відстає від Яни Лантратової Віталій Мілонов, він виступив проти імпортного алкоголю в Росії.
Импортный алкоголь весь надо исключить. Коньяк вообще надо убрать.
Именно в Госдуме или везде?
То, что сейчас продается, это все импортный шмурдяк. Все эти вискари, коньяки, все можно пить отечественное.
Угу.
Если тебе тянет на французское, значит проверься, что там с тобой не так. Что это у тебя там французские шансоны играют в голове, вместо того, чтобы наше отечественное пить. Алкоголь — это зло, алкоголь — это яд. Но если уж ты не можешь устоять от этой страсти, по крайней мере, не предавай родину.
Цікаво, який вітчизняний напій мав на увазі Віталій Мілонов? Це залишається загадкою. Можливо, ось цей? Ну, він точно дозволяє любити батьківщину до безпам'ятства. А ще, знаєте, іноді думаєш, а може є якась логіка в тому, що говорять депутати Держдуми Р Ф? Може вони в чомусь мають рацію? А потім ти так намагаєшся уявити, як, наприклад, депутат французького парламенту говорить жителям Франції: якщо вам захотілося горілочки, вам потрібно перевіритися. І все, ти одразу розумієш, що ні, не все добре з головою в депутатів Держдуми Р Ф. І відразу ще один доказ, все той же Віталій Мілонов запропонував заборонити фільми про щасливих самотніх чоловіків. Цитата. Треба заборонити ось цей образ вовка-однака самотнього мужика. Якщо у мужика немає ні дружини, ні дітей, є серйозне до нього запитання. І це запитання може бути дуже неприємним цій людині. Кінець цитати. Ну що ж, попрощаємося з депутатом Мілоновим, тому що, судячи з усього, він поставив неприємне запитання головному вовку-одинаку Росії. Ну а що, дивіться, дружини в нього немає, і дітей своїх він не визнає. Але головне, що рано чи пізно цей вовк потрапить у капкан, чого йому і бажаємо. І це в них, а нам, як відомо, своє робити, тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. Дуже вам за це дякую. На сьогодні це все. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!